Голова депутатської комісії обласної ради з питань охорони здоров'я Юрій Семенюк запропонував на розгляд депутатів одне нововведення. Полягає воно у тому, щоб молода пара перед тим, як подавати в ЗАГС заяву на реєстрацію шлюбу, проходили медичне обстеження у венерологічному диспансері. Отож молоді перед весіллям мають обмінятись, умовно кажучи, довідками про відсутність венеричних хвороб та прослухати лекцію на цю ж тему, як зрештою це робиться в багатьох країнах. Таке рішення Юрій Семенюк мотивує поширенням такої хвороби, як сифіліс.
В зв'язку з тим, що не тільки в нашій області, а всій Україні різко виросла захворюваність сифілісом, я не говорю за інші венеричні захворювання, а за сифіліс. І на превеликий жаль, у нас зараз є випадки на дітей, які народжуються вже з вродженим сифілісом. У нас померло під час пологів кілька мам, які були хворі на сифіліс. У нас є випадки, що мертві плоди родяться, які заражені сифілісом. І ця проблема набуває вже такого, знаєте, соціального значення. Є випадки, коли одружується молода пара, один з них вже хворий на сифіліс.
Пропозицію пана Семенюка має підтримати сесія обласної ради. Тоді, можливо, молоді пари почнуть анонімно і безкоштовно обстежуватися перед весіллям у вендиспансері. Щоправда, керівництво відділу реєстрації актів громадянського стану вважає, що прийняття подібних рішень є компетенцією Верховної Ради.